Вітаємо! Свіжі цифри, резонансні заяви та рішення варті вашої уваги. Усе це за мить у випуску «Варшава, Київ про головне». Я, Ганна Василевська, запрошую дивитися. 10 мільйонів українців змушено залишити свої домівки через війну. 4 з них переїхали в інші області України. Майже 13 тисяч цивільних загинули в ході бойових дій. Невтішні цифри озвучили в Організації Об'єднаних Націй. У Парижі зібралися лідери країн так званої коаліції охочих. Вони розробляють альтернативний план підтримки України. До саміту приєднався Володимир Зеленський. Обіцяють підмогу в небі, на землі та в морі, зокрема й миротворчу місію. Чи приїдуть іноземні солдати на українську землю? Коли і на яких умовах? Опанувати солов'їну. У Варшаві на спеціальних мовних курсах навчають говорити паляниця поляків, російськомовних українців та всіх охочих. Чи багато зацікавлених, дізнавалися наші кореспонденти. Введення миротворців до України – одна з основних тем саміту у Парижі, який триває в ці хвилини. Володимир Зеленський теж там. Він вже зустрівся з французьким колегою перед зустріччю коаліції охочих. Еммануель Макрон разом із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером зібрали за столом перемовин 31 делегацію з країн, які прагнуть допомогти Україні у боротьбі з Росією. За словами Володимира Зеленського, Україна погодилась на припинення вогню, щоб довести, що РФ на нього не піде. І відповів на запитання журналістів, чому для забезпечення тривалого миру в Україні має бути присутній миротворчий контингент.
Ніхто не хоче затягувати в війну ту чи іншу країну. Контингент дуже важливий для контролю. І передусім контингент в будь-якому випадку це бойовий склад, але вони передусім для того, щоб контролювати ситуацію, моніторити ситуацію, проводити спільні тренування, а також забезпечити, унеможливлювати будь-які бажання Росії повернутися з тією чи іншою хвилею агресії.
Як забезпечити тривалий мир? Зокрема, про це говорили у середу у Парижі президенти України та Франції. Зустріч відбулася напередодні зібрання коаліції охочих. Еммануель Макрон оголосив про новий пакет військової допомоги для України на 2 мільярди доларів. За словами французького президента, вони із Зеленським обговорили, як моніторити припинення вогню і вийти на перспективу тривалого миру.
Еммануель Макрон підкреслив, що Росія щодня демонструє, що не готова до миру і постійно порушує домовленості, атакуючи українські міста. Зокрема, й тому коаліція з країн, які підтримують Україну, буде працювати над посиленням української армії.
De le préempter, c'est à nous d'apporter de la rassurance là-dessus et peut-être un cadre et un soutien si le choix qui est fait par l'Ukraine est celui des Nations Unies.
Для того, щоб гарантувати безпеку, а це не те ж саме, що підтримувати мир, а по суті сказати, що якщо завтра Росія, як вона робила кожного разу, відновить операцію через 3 роки, через 5 років, що буде, що станеться, що завадить нам повторити вчорашні помилки?
Mais ça, c'est le cadre d'opérations de maintien de la paix éventuellement et de ce qui se passe sur la ligne de front. Ensuite, pour garantir la sécurité, ce qui n'est pas la même chose que maintenir la paix, pour garantir la sécurité, qui est au fond de se dire, si demain la Russie, comme elle l'a fait à chaque fois, je vous rappelle, venait à reprendre une opération dans 3 ans, dans 5 ans,
Тому вся робота, яку ми розпочали і будемо продовжувати, полягає у тому, щоб запитати себе, яким є формат української армії і які можливості має ця українська армія, які б дозволили їй стримувати подальшу російську агресію або протистояти їй.
que se passe-t-il? Qu'est-ce qui fait qu'on ne reproduit pas les erreurs d'hier?
Отже, це військове завдання, програма тренування спроможностей і дострокова підтримка цієї армії європейців, тому що в певному сенсі це авангард нашої колективної безпеки.
Première chose, le format de l'armée ukrainienne. C'est la première chose. Pourquoi? Parce que c'est aujourd'hui, de fait, la plus grande armée d'Europe. Et donc, tout le travail qu'on a commencé, qu'on va continuer, c'est
Вступ України до НАТО не є частиною мирної угоди зараз, але ця перспектива зберігається у майбутньому. Про це заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте під час спілкування зі студентами Варшавської школи економіки. Рютте нагадав, що під час останнього саміту НАТО в Вашингтоні було чітко заявлено про незворотній шлях України до Альянсу. Тоді ж лідери країн блоку зобов'язалися витратити 40 мільярдів доларів на військову підтримку України. Станом на зараз ця сума вже перевищила 50 мільярдів, повідомив Рютте, і майже 60% цієї суми надійшло від Канади, Європи та інших партнерів.
I would argue that other than the membership, which is more longer term, at least not part of a peace deal now, but let's see what happens in the future, and there is a clear commitment again stated in Washington.
Окрім членства, яке є більш довгостроковою перспективою і наразі не є частиною мирної угоди, ми подивимося, що буде в майбутньому. Щодо загального співробітництва, воно дуже інтенсивне. Є дні, коли я двічі розмовляю по телефону з Зеленським.
But when it comes to the practical cooperation, it is very intense, and there are days that I'm twice on the phone with Zelensky.
Багато тижнів, коли ми хоча б раз чи двічі спілкуємося. Співпраця дуже інтенсивна.
10 мільйонів українців вимушено покинули свої домівки через війну. З них більшість, понад 6 мільйонів, перебуває за кордоном. Такі останні дані ООН. Свіжими цифрами поділилася з міжнародною спільнотою координаторка організації з гуманітарних питань в Україні Джойс Мсуя. Вона зазначила, за офіційними даними, за час війни загинули майже 13 тисяч цивільних українців. Але реальні цифри можуть бути в рази вищими. Водночас координаторка нагадала, що мінімум 13 мільйонів людей в Україні досі страждають від наслідків російських атак через руйнування житла та зникнення електрики та опалення. Тож скорочення фінансування гуманітарних програм ООН для України може ще більше погіршити ситуацію.
Ukraine, almost 13 million people need humanitarian assistance.
По всій Україні майже 13 мільйонів людей потребують гуманітарної допомоги. Понад 10 мільйонів українців були змушені покинути свої домівки.
More than 10 million Ukrainians have been forced to flee their homes, including 3.7 million who are internally displaced.
З них 3,7 мільйона – внутрішньо переміщені особи. Це переміщення непропорційно впливає на жінок і дівчат, підвищуючи їхню вразливість до гендерно зумовленого насильства та ускладнюючи їхній доступ до служб підтримки.
This displacement is disproportionately affecting women and girls, heightening their exposure.
15 постраждалих унаслідок атаки Росії на Україну. Пізно ввечері та вночі ворог знову бив по цивільних безпілотниками. Російські терористи цієї ночі обстріляли Дніпро. Травм зазнали троє людей, пошкодили 10 багатоповерхівок, згоріло понад 60 автомобілів. У Краснопільській громаді на Сумщині рятувальники витягнули з-під завалів чоловіка і доправили до медиків. У Харкові всю ніч під звуки вибухів гасили пожежі. 11 людей зазнали травм, зокрема 14-річна дитина та 70-річна жінка. Ще четверо людей звернулися до медиків з гострою реакцією на стрес. Горіли автомобілі та господарчі споруди. Місцева влада повідомляє щонайменше про 12 ударів. Один із них прийшовся по футбольному полю, якраз в момент матчу. Внаслідок прицільного удару по аеродрому в російському Енгельсі ворог втратив 96 крилатих ракет повітряного базування. Сили оборони атакували летовище безпілотниками минулого тижня. У Генштабі ЗСУ повідомляють, зброя була розрахована на 2-3 атаки по Україні у березні та квітні цього року. Крім того, згоріли значні запаси авіаційного пального. Аеродром «Енгельс-2» – це ключова база російської авіації, де росіяни дислокують стратегічні бомбардувальники та озброєння, зокрема каби та крилаті ракети. Саме звідти злітають літаки, котрі завдають ударів по Україні. Суд у російському Ростові-на-Дону оголосив вироки 23 українцям. Вони служили в батальйоні «Азов» або працювали в його тиловому забезпеченні. Показове російське судилище визнало азовців винними у буцімто тероризмі і державному перевороті. Вони отримали терміни від 13 до 22 років. На суді були присутні 12 українців, решта повернулися додому через обміни. Один помер в СІЗО від тортур. Нагадаю, що за міжнародним гуманітарним правом військовополонених судити заборонено. В українському координаційному штабі наголосили, усіх полонених обов'язково повернуть додому. А оголошення подібних вироків не перешкоджає проведенню обмінів. Україна звернулася до Червоного Хреста та ООН задля фіксації порушення норм міжнародного гуманітарного права.
Скажи паляниця. Таку назву має розмовний клуб, зустрічі якого відбуваються щотижня в Українському домі у Варшаві. Серед постійних учасників не лише наші співгромадяни, а й чимало поляків. Що саме їх мотивує вивчати українську, Сергій Бордюжа з'ясовував.
Паляниця. Coś takiego. Це не паляниця, як польською мовою, але це таке коротке і таке м'яке паляниця. Chyba. <laughs>
Пан Томаш не пропускає жодних зустрічей в розмовному клубі Українського дому. Знання мови хоче покращити заради наукових контактів з українськими колегами. Інженера-енергетика цікавлять атомні електростанції, і одна з них – окупована росіянами Запорізька АЕС. Вірить, що станція колись знову буде українська.
Naturalno, tak. Запорізька електростанція – це одна з найбільших електростанцій на світі. Але wizyta w tejże elektrostacji to tak, to одна з мрій, takich maleńkich мрій. <laughs> O Czornobylska atomna stacja, tak, <laughs> 4 роки тому, а Запорозька станція, no może za kilka roków.
За спільним столом, аби поговорити українською, тут збираються щотижня.
І перше питання, які ви знаєте синоніми слова «сум» українські? Так, сум – смуток. Так.
Тут немає підручників і оцінок за знання також не ставлять. Головна мета – спілкування, допомогти подолати мовний бар'єр. Адже половина учасників саме поляки, які хочуть говорити українською.
Наприклад, навіть сьогодні у нас двоє чоловіків, у яких дівчата, ну жінки, українки, і вони хочуть краще розуміти їх мову, тобто романтичний мотив, так? В когось є мотив просто спілкування з українцями, бо українці цікаві люди, і поляки з ними спілкуються і хочуть краще налагодити контакт.
Серед таких і пан Артур, каже, колись в школі вчив російську мову, тепер намагається опанувати солов'їну заради коханої.
Да, через кохання до українки, да. Ти правильно сказав, <laughs> правильно поняв. Тому що я учу української мови, щоб з ним розмовляти українською мовою, я за нею, да.
Не завадить добре говорити українською і самим українцям, каже пані Олена з Києва. Жінка у Варшаві від початку повномасштабної війни.
Прийшла я сюди тому, що я, як киянка, я розмовляла суржиком. Да і зараз я розмовляю суржиком, я ще не добре розмовляю українською мовою. І коли от це така трагедія в Україні, то я думаю, я ж українка, ну чому я не можу розмовляти гарно українською мовою?
Розмовний клуб – це не лише про паляницю. Це ще і можливість знайти нових друзів. Сергій Бордюжа, Маріуш Раковський, Томаш Рафалський. Слава ТВ.
На цьому я прощаюся з вами. Натомість програму «Слава ТВ» продовжать аналітичні студії з Юлією Єршовою та Марком Сірантом. До них приєднається наш колега Сергій Бордюжа, який нині перебуває у Центрі військової освіти у Варшаві, де очікує на підписання першої виконавчої угоди про поставку броньованої машини «Борсук». Так відбувається переозброєння Польщі. Чекайте на цей матеріал. Євгенія Мотрич теж з цікавинками вже готова провести вас сайтом «Слава ТВ». Передаю слово.